Всім привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Леоненко вважає, що Олександрія може зникнути. Майбутнє Довбика в Ромі опинилося під сумнівом. Він не потрібен Гасперіні. На Супрягу чекає нове випробування, де він продовжить кар'єру. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Друзі, як вам моя нова футболка «Динамо»? Зараз її на сайті можна придбати за вісімсот гривень. Це ніяка не реклама, просто моя рекомендація. А тепер, друзі, до новин. Президент Житомирського Полісся Геннадій Буткевич прокоментував майбутню співпрацю з новим головним тренером команди Русланом Ротанем. Буткевич зізнався, що конкретних завдань тренерському штабу поки не ставили, повідомляє інстаграм-аккаунт Полісся. Полісся завершило сезон дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий на четвертому місці в У П Л, показавши найкращий результат в історії клубу. Призначення Руслана Ротаня стало кроком до подальшого прогресу, адже у дві тисячі двадцять четвертому двадцять п'ятому він сенсаційно привів Олександрію до срібних медалей чемпіонату. За словами президента клубу, основне очікування – стабільний крок уперед. Якщо прогрес продовжиться і наступного сезону команда фінішує третьою, це буде сприйнято як успіх. Очікування – це фініш, який буде в досягненнях. Наша мета. Минулого року ми посіли п'яте місце, цього року четверте. Якщо буде третє місце в наступному сезоні, буде добре, зазначив Буткевич. Кривбас знайшов заміну Вернидубу. Патрік Ван Леувен сьогодні стане головним тренером криворізького клубу. Пише тато таке. Трансфермаркт оновив вартість усіх гравців А П Л. Сьогодні платформа Трансфермаркт опублікувала нові оцінки вартості футболістів англійської прем'єр-ліги. Серед українських гравців найбільше додав хавбек Брентфорда Єгор Ярмолюк, який подорожчав на три мільйони і тепер оцінюється у п'ятнадцять мільйонів євро. Найдорожчим залишається Ілля Забарний, який також піднявся в ціні на два мільйони, а тепер його трансферна вартість становить сорок два мільйони євро. Захисник Евертона Віталій Миколенко зберіг свою оцінку, як і раніше, двадцять вісім мільйонів євро. Олександр Зінченко дещо здав позиції, його вартість знизилась на два мільйони євро і тепер становить двадцять мільйонів. Найбільший регрес очікувано демонструє Михайло Мудрик, який тепер оцінюється у вісімнадцять мільйонів євро. У порівнянні з минулим оновленням його вартість впала майже вдвічі – на дванадцять мільйонів. Тео Ернандес їде на заробітки. Аль-Хіляль із Саудівської Аравії має намір оперативно оформити перехід захисника Мілана. Орієнтовна сума трансферу – двадцять мільйонів євро.
Владислав Супряга, якого колись вважали одним із найперспективніших нападників України, знову опинився на роздоріжжі. Після невдалої оренди в Луганській «Зорі» форвард повертається в «Динамо», і його майбутнє залишається невизначеним. Головний тренер «Зорі» Младен Бартулович підтвердив, що клуб не буде продовжувати оренду двадцятип'ятирічного форварда, повідомляє ютуб-канал Луганського клубу. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Владислав Супряга провів десять матчів за Луганську «Зорю», не забивши жодного м'яча і не відзначившись результативними діями. При цьому він переніс відразу кілька травм, які завадили форварду розкрити свій потенціал. Сезон вийшов важким як для самого гравця, так і для клубу. «Зоря» завершила чемпіонат України на сьомому місці. При цьому тренерський штаб нерідко робив ставку на інших гравців атаки, а колишній нападник юнацької збірної України частіше залишався в запасі. Форвард повертається в «Динамо», де в нього чинний контракт до дві тисячі двадцять шостого року. Однак висока конкуренція в атакувальній лінії киян може змусити клуб знову розглянути варіант оренди або повноцінного трансферу. У минулому сезоні Супряга вважався одним із головних талантів українського футболу. Він став найкращим бомбардиром молодіжного Євро і викликався до першої збірної. Тепер, після непростого етапу, йому належить довести, що він здатний боротися за місце в складі та перезапустити кар'єру на новому рівні. Колишній гравець «Динамо» та збірної України Віктор Леоненко поділився думкою про результати сезону в українському футболі. Зокрема, експерт прокоментував роботу Маріно Пушича в «Шахтарі» та розкритикував перспективи Олександрії. Віктор Леоненко впевнений, що донецький «Шахтар» сам винен у провалі, повідомляє «Спорт-Експрес» в Україні. За його словами, Маріно Пушич виконав мінімальне завдання, вигравши Кубок України та забезпечивши клубу участь у Лізі Європи. Однак Віктор Леоненко зазначив, що команда розгубила занадто багато очок у чемпіонаті, де не можна було допускати осічок. Найбільше занепокоєння Леоненко висловив щодо Олександрії, яка вийшла в Єврокубки. Експерт порівняв ситуацію з історією Дніпра один, натякаючи, що клуб може зникнути, попри спортивний успіх. Він також підтримав рішення «Шахтаря» звільнити Пушича, наголосивши, що тренер не зумів виграти чемпіонат та не виправдав довіру. Леоненко заявив, що в такому клубі немає місця тим, хто не справляється із завданнями. Щодо кандидатури Руслана Ротаня, фахівець висловив скептицизм. Досвід не головне, якщо в тебе нова команда і не зіграні гравці. У Єврокубках він нічого б не показав, підсумував Леоненко. Друзі, а чи погоджуєтесь ви з думкою фахівця? Напишіть в коментарях. Ерік тен Хаг зазиває легенду до Байера. Як повідомляє Кікер, нідерландський наставник, який нещодавно став головним тренером німецького клубу, прагне бачити у своїй команді Антоні.
Віктор Леоненко розкритикував столичний клуб та висміяв його президента Ігоря Суркіса. «Динамо повністю провалило Єврокубки і звалило все на те, що ми повністю зосередилися на чемпіонаті. Це смішно, але насправді дуже сумно. Випадково в наших клубів може щось вийти, а закономірно – ніколи. Поставте від мене просте запитання Ігорю Михайловичу. Якщо ви зосередилися на чемпіонаті, то чому в Єврокубки лізете? Може, і кубок ви програли, тому що на чемпіонаті зосередилися. Тут можна багато жартувати над Ігорем Михайловичем, але я цього не робитиму. Якщо програєш, то просто треба пояснити причину, а не придумувати відмазки», сказав Віктор Леоненко. Майбутній наставник Роми Джан П'єро Гасперіні не розраховує на Артема Довбика в новому сезоні. Джан П'єро Гасперіні очолить Рому і отримає карт-бланш у питанні побудови команди під себе. Як інформує Форза Рома, майбутній наставник Джалоросі буде прагнути провести напівреволюцію складу. Повідомляється, що тренер планує позбутися багатьох флангових захисників і латералів та деяких гравців атаки. Згідно з джерелом, пара форвардів Довбик Шомуродов перебуває під сумнівом. Клаудіо Раньєрі вирішив дати українцю ще один шанс. Але Артем може виявитися не найвідповіднішим нападником для Гасперіні. Джан П'єро хоче бачити у своїй команді форварда, який мав би вибухову силу і техніку. Довбик не підходить під цей опис. Я чесно не розумію, як можна виставляти за двері форварда, який протягом сезону забивав скільки м'ячів. Друзі, а що з приводу цієї ситуації думаєте ви? Гравець Трабзонспора Олександр Зубков відзначився голом та результативною передачею в матчі тридцять восьмого туру чемпіонату Туреччини проти Антальяспора. двадцятивосьмирічний українець відкрив рахунок на п'ятдесят п'ятій хвилині зустрічі. Через дві хвилини він асистував Джону Ланстрему, який зробив рахунок два нуль. Це восьмий забитий м'яч та четвертий гольовий пас футболіста в двадцяти іграх за турецьку команду. Я думаю, що влітку Трабзонспор може відпустити Зубкова, якщо ним будуть цікавитись багато клубів, а ним обов'язково будуть цікавитись. Друзі, а як гадаєте ви? А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!